Інколи складається відчуття, ніби цей місяць не завершувався. 2 роки минули, а ми ніби прожили ціле життя. Життя, в якому зовсім інша реальність. Життя, де кожен з нас став воїном. Життя, в якому у простих людях ми побачили справжніх героїв. Героїв, які показали вірний шлях російському кораблю.
Русский военный корабль, иди на.
Героїв, які зупиняють танки голими руками. Героїв, які захищають. Героїв, які об'єднують нас. 2 роки незламності, сміливості. 2 роки одностайного спільного рішення. Рішення стояти та боротися. Боротися та не здаватися.